Коли вранці прокинулись, ну як, <laughs> особливо і не спали, так?
Угу.
Напевно, тисячі мені в особисті прийшли із цим запитанням. Я дивилась відповідь, але зараз, з твого дозволу, хочу переглянути і перевірити на картах.
Так.
Мурахи просто йдуть.
Угу.
Ні, це не був той страшний удар.
Я боялась цієї відповіді.
Це не був той страшний удар, я це бачила. Зараз мені кажуть карти, що знову ж таки, все ж таки бити почали вночі, хоча продовжували до самого ранку. Цей удар, кровавий удар по колісниці відбудеться дуже швидко після цього. І я так бачу, що він буде на цьому тижні. І зараз мені знову карти кажуть по пажу мечів і по тузу пентаклів, що буде застосована інша зброя, яка ще не використовувалась, потужніша, ніж кінжали, потужніша, ніж ракети і ніж чотириста з гаком оцих дронів і шахедів. А, так як я бачила, так, це страшно, коли ти бачиш половину будинку, якого нема. Я передивилась по видіннях, там ішов будинок, який падає, так, який руйнується, він просто склався, це жилий будинок. А я бачила саме офісне, скля... офісну скляну будівлю, і вона більш ближче як до центра, все ж таки до центра. Тож зараз всі, хто нас дивиться, будь ласка, протягом трьох-чотирьох днів вся Україна, будь ласка, небезпека. Люди будуть, ворог буде бити по нас, коли ми будемо перебувати в жалобі за тими, кого вбила ця страшна вражина. Просто це звичайні люди, це не військові об'єкти. Тобто таким чином ворог просто хоче уже в цій передсмертній агонії натиснути, щоб ми почали робити якісь дії, виходили, вимагали, щоб ми йшли на капітуляцію, щоб ми здавалися. Але ми сильні, ми могутні. Такого не буде. Я тут для того, щоб попередити вас, не нехтувати сигналами повітряної тривоги не вдень, ні вночі, тому що перед тим, як ворог здійснить цей удар, він буде ще кошмарити, він буде, буде виводити людей з балансу ось цими такими нічними атаками. От я впевнена, що після цієї атаки Одеса також мої співчуття, по Запоріжжю били, як і говорили на вихідних. Е, і е, він буде, щоб ми вже просто, ну от ви бачите, ви прокидаєтесь, дзвониш рідним, дзвониш близьким, дзвониш друзям, знайомим і бачиш, наскільки вони, в якому, от, от зараз навіть я знаю, хто такий, от як я, як емпат, як я відчуваю це, просто стан емоційний, не те, що на якихось нулях, він уже на такому мінусі, і ти вже просто хочеш кричати, ти вже думаєш, що це все ніколи не закінчиться.
Мгм.
Закінчиться, мої ріднесенькі, і то дуже скоро. Зараз просто бережемо себе, ем, максимально обережно поводимо, не нехтуємо, біжимо в укриття. Все ж таки це рятує, правда, життя. Ти знаєш, Альон, емоційно дуже говорю, тому що е, от їду там, запитую там навіть в таксі, так, чи так, кажу, а ви спали? Кажу, да, я там спав чи спала, я втомився вже бігти, буде, що буде. І знаєш, це от люди, коли вже, це вже крайності, коли вже люди просто по, по, ну, якби покладаються на російською мовою волю случая.
Та, то ти говориш, і знаєш, одразу приказка, що найтемніша ніч перед світанком, і дуже хочеться все ж таки, щоб цей світанок для всіх українців настав. А, тим не менш, Трамп зробив заяву, в якій, власне, відкладає запровадження нових санкцій проти Росії, попри цей терор, який здійснюється щоденно. Що це відбувається? Що з Трампом? Чи дотиснуть його все ж таки, чи вплинуть на нього, тому що знаємо, що є Сенат США, який важливіший за слово президента, чи все ж таки будуть введені ці санкції, чи будуть прийняті міри проти Р Ф?
Е, Бачите, знову карта колісниці каже, і будуть, і то дуже швидко. Не дивлячись на те, що він зараз відтягує цей час, а, от доля випадку військова, ось того влучання і трагедії, там, я кажу, що там загинуть просто люди, які мають дуже важливий політичний вплив, які важливі, і якщо за них не стане та ж са-, те ж самі Сполучені Штати Америки і не прийме ніяких кардинальних рішень, то це буде скандал на весь світ. Знаєш, Альона, дуже прикро, що всі життя цінні, а якось наші життя не так уже й цінуються.
Це так.
Тобто нам що потрібно, скільки ще людей українських має загинути до того, поки цей випадок станеться, поки вже ця Україна, ця земля уже настільки просочена цією кров'ю, що вже вона не здригнеться і не скаже «вистачить». Тому тут тільки оце, оцей випадок, який страшний випадок, який станеться, і він же по колісниці дуже близько. І це буде страшенна трагедія, тому що випадає туз мечів.
Страшно, страшно навіть уявити, що ще, що ще гірше може відбутися, ніж те, що, власне, вже відбувається щоденно на всіх наших територіях українських. Тим не менше, давай будемо дивитися далі. І Макрон закликав Трампа зупинити війну в Україні на Близькому Сході. Трамп взагалі в змозі це зробити на сьогоднішній день?
Ну, йому справді ця ноша м, з- виявилася дуже такою тяжкою, складною. Тобто він думав, що все в його руках, але не все так швидко.
Мгм.
Не такий вже він і могутній. Але так, він стане важливим важелем в припиненні цього всього. І йому доведеться по імператриці це зробити. По страшному суду, по карті рівновага, так, йому доведеться це зробити. І ти, ну, знаєш, коли от знову ж таки люди запитують, ну це вже той випадок, це вже той випадок. Але ні, це ще не той випадок, той випадок уже ця подія буде найближчими днями. І йому доведеться піти уже не просто говорити словами, якимись обі- обіцянками, а піти м, на кардинальні дії з його сторони, які все ж таки припинять цей кривавий терор.
А, знаємо, що зараз однією з вимог Росії є, щоб Україна знищила всю західну зброю, і тоді нібито вони зупинять е, вогонь. Та, я розумію, наскільки це абсурдно і смішно звучить, розумію, що ми на це не підемо, але є е, інший е, варіант, на жаль, в який вже, на який ми вплинути не можемо. Чи є ризик того, що всі партнери відмовляться нам постачати цю зброю, нібито тому, що це єдиний шанс припинити вогонь?
Ви знаєте, пан Зеленський заявив про те, що ми вже бачимо, що не дивлячись на всю допомогу, яку нам і надають, так, нам немає на кого покладатися, крім як на самих себе. Давайте подивимося, чи припинять вони, можуть припинити постачання зброї. Ну, були такі розмови по двійці мечів, але вони цього не зроблять. І тут я бачу по колісниці карті Сонця, що навпаки буде підтримка для нас, щоб ми могли знищити ворога. Дивіться, з ворогом домовлятися неможливо. Тільки нищити, тільки бити, тому що це єдиний спосіб його зупинити. Більш немає способів. Не варто е- надіятися на якісь мирні переговори, тому що по шестірці пентаклів їх не буде. Бачите, ми як всі як їх хочуть, як їх просять, ось така цікава карта, але ні, тільки зруйнувати. І тільки, бачите, по башні, тільки залучитися підтримкою.
от партнерів, зібрати свої сили і ресурси, щоб зупинити по дурню, щоб почати новий цикл. Ви дуже гарно, ти дуже гарно, Альона, сказала про е, найстрашніша ніч перед світанком. Так буває, так має бути. Говорили і не раз, що не допоможуть переговори. І влупимо ми по Москві, і влупимо. Це я зараз до гарних новин, уже до кінця цього місяця. Повірте, зараз дуже важливий час. Говорю, і мене знов так, знаєте, аж до мурах. Сонцестояння. День літнього сонцестояння. Це дуже потужний день, тим більше в цьому році. І для нас він теж дасть певну силу, тож закликаю людей не прогавити цей день, старатися в цей день робити самостійно якісь куполи, подбати про свою безпеку. Я дуже багато, Альона, даю зараз безоплатно, тому що розумію, що маю захищати людей, різні символи, знаки, які не пустять у ваш дім е- стихійну смерть, вона обходитиме стороною. Тож, будь ласка, переходьте в телеграм-канал, там в прикріплених є, просто роздрукуйте і хай буде як захист у вас в квартирі. Роздавайте друзям, рідним, близьким. Ну, тільки ми можемо захистити себе. Тому, будь ласка, користуйтеся і не прогавте день літнього сонцестояння, тому що він дуже важливий в цьому році саме для нас. Але повірте, для нас він справді стане вирішальним і дуже добрим. Дивіться, дуже важливий є от тиждень до сонцестояння, він уже запущений. Ми бачимо, що почало от з неділі на понеділок почало робитися. І тиждень після. І ось зараз в ці моменти будемо спостерігати дуже важливі для нас події. Але, дорогі українці, для нас вони будуть, не дивлячись на всі жахіття, справді вирішальними і дуже потужними.
Ти зараз заговорила за день сонцестояння, можливо, є якісь ще поради, окрім того, що створювати купола і робити все можливе, щоб захистити себе, що ще важливо зробити українцям в цей день або перед цим днем чи після?
В цей день дуже важливо, от навіть е, ритуали для збагачення. Тоже ви, теж ви можете їх робити самостійно, користуючись якимись під, підказками духовних практиків, езотериків, тому що зараз, е, особливо на українській землі, в кожній людині відкривається магія. Ви пропускаєте через себе всю цю таку потужну енергію і самі стаєте, як наче провідником. Ви знаєте, я вам хочу сказати, що сили, які б вони потужні не були, не можуть бути без людини. Тому людина, особливо ми, українці, дуже важливі для сил. Повірте мені, черпайте підказки, читайте, розвивайтеся, слухайте майстрів, практиків, знаходьте їх для себе, тому що зараз ми в страху, але давайте не будемо забувати, що хочеться жити добре, хочеться жити і в мирі, але й в достатку, щоб радіти цьому життю. І повірте, ми дуже скоро це будемо робити.
Дякую, Танечка, дякую за, за ці поради. Зараз ще декілька таких важливих питань. Стало відомо, що Угорщина може відключити Україну від електроенергії, якщо Є С заборонить нафту, газ та ядерне паливо з Р Ф. Тому тут два питання. Чи буде заборона Є С на все перелічене? Першочергово давай це, і якщо так, то чи буде дійсно відключення електроенергії в Україні?
Я вам хочу сказати, що є така загроза. Тут, по, бачите, тут паж пентаклів, це як ресурс, який по дев'ятці чаш можуть забрати у нас, але цього не відбудеться. Зараз дуже багато ось таких, бачите, як і Європа виходить, боїться, і всі бояться. А гроші так брати не боялися, нафту брати не боялися, ніхто не боявся.
Мгм.
Так чи не відкривається, Альона, це тепер? Чому всі так тільки занепокоювалися? І це дуже прикро, що для них от ці фінанси, ці ресурси набагато важливіші людських життів. Але цього не відбудеться, тож тут не варто хвилюватися.
А, також ти зараз сама почала говорити за Європу і вже офіційно говорять про те, що Європа готується до війни, вже готують лікарні, закуповують все необхідне, і амуніцію, і все необхідне для навіть поранених потенційних, які можуть бути внаслідок війни. Чи дійсно війна дійде до європейських країн? Це буде Росія, чи це буде ряд інших країн? Це та третя світова, про яку всі говорять?
Дивіться, що я бачу по картах. Паж чаш, тобто підготовка дійсно є, тому що знають, що вона можлива. Але не дійде війна, отут, бачите, двійка жезлів, дев'ятка жезлів, тобто це комбінація, яка каже, що ні, не дійде війна до цих е, країн. Тут, е, і дивіться, знову тут такі цікаві карти, колесо фортуни, страшний суд. Тобто знов якийсь випадок не дасть цьому зробити. І я хочу сказати, що у цьому випадку саме Україна відіграє ту важливу роль. Саме нашими руками вдасться не допустити Війни там. На рахунок Третьої світової, часто під час своїх ченелінгів я запитую, а, і мені кажуть, що Третя світова, вона вже почалася, але вона не буде так, як ми її бачимо, там через ракети, через такі прямі військові дії.
Угу.
Вона буде виключно через інформацію. Тобто інформаційна війна вже почалася. Є не так багато країн, які мають цей ресурс, щоб вести таку війну, і повірте, вона вже ведеться.